Як заснути без ліків та позбутися тривоги? Чи знаєте ви, що проста трава може замінити снодійні ліки? Корінь валеріани може допомогти вам заснути природнім шляхом. Корінь валеріани використовували для лікування безсоння ще з вісімнадцятого століття. Він має м'які седативні властивості, що допомагає зменшити тривожність та покращити сон. Наукові дослідження показують, що валеріана ефективна у боротьбі з порушенням сну та тривогою, а також безпечна при короткочасному застосуванні. Чому потрібно уникати дієтичних добавок на основі екстрактів валеріани з аптеки? Та тому, що багато з них виготовлені на основі низькоякісних китайських екстрактів валеріани. Найкраще використовувати натуральні чаї або дієтичні добавки на основі рослинної сировини з валеріани, дотримуючись рекомендованих дозувань. Дивіться відео «Як заснути без ліків, трави для сну, корінь валеріани» на моєму YouTube каналі Навколомедичні нотатки. Посилання в описі до цього відео. Бережіть себе!